Вітаю в ефірі позачерговий випуск відкритого діалогу. Мене звати Марина Лук'яненко. Мій співрозмовник сьогодні – це лідер партії вільних демократів Сергій Одарич. Вітаю вас, Сергію Олеговичу.
Добрий вечір.
Для початку хочу зацитувати черкаську художницю Тетяну Черевань. Це її один з останніх постів на Фейсбуці. Він про те, що відбувалося в Україні впродовж 3 місяців, і, зокрема, впродовж останнього тижня. Народ України взяв першу барикаду, позаду Небесна сотня, ріки крові та ейфорія від першої перемоги. Попереду тяжка праця по заміні системи. Сергію Олеговичу, я знаю, що вас не було в країні у той день, коли розстріляли мирну колону демонстрантів, що прямувала до Верховної Ради. Як ви дізналися про ті події, які відбувалися кривавого вівторка, а потім перетворилися просто у кривавий тиждень?
Ну, дійсно, скажімо, для мене це було абсолютно несподіванкою, те, що сталося вівторок, тому що якби я впродовж там всього цього часу уважно стежив за подіями і знав, як відбуваються процеси, і чітко було відомо, що Янукович втратив підтримку всередині своєї фракції, що депутати партії регіонів, які орієнтувалися на олігархів, на Коломойського, на Ахметова, на Фірташа, вони всі зробили ставку на обмеження влади президента, на зміни до Конституції і так далі. Тому за всіма даними у вівторок мало бути обрання нового прем'єра, ним мав ставати Арсеній Яценюк. От, і якби все мало далі рухатися в мирному процесі до змін Конституції, обмеження повноважень президента, відповідно після зміни конституційних норм перевибори президента, перевибори парламенту і таке інше. От, тому ми, ну, якби традиційно, у нас вже більше 10 років, ми з дружиною на другу половину лютого беремо відпустку, у неї якраз 23-го день народження, тому ми намагаємося десь залізти в якісь глухі абсолютно місця, без зв'язку, без інтернету, без телефонів, от, і, так би мовити, згадати юність, от, і знайти можливість просто от один з одним побути. От, цього разу ми також поїхали. От, і лише випадково ми у вівторок увечері вийшли на зв'язок із дітьми. От, причому в такій формі достатньо, ну, навіть до певної міри жартівливий, ну як там, прем'єра вже призначили, чи вже всіх міністрів призначили, тому що якби все було до цього готове. І лише в такий спосіб довідалися про те, що відбувається в Україні, тому відразу зайнялися пошуком квитків, і як тільки була така можливість, то відразу, звичайно, перервали поїздку, перервали відпочинок, повернулися в Україну.
Приступили, скажімо так, до роботи.
Того ж таки дня на сторінці у Фейсбуці на вашій з'явилося повідомлення від вас, і от частину зацитую: «На совісті Чикатила було менше людських життів, ніж на совісті Януковича». Ви лишаєтесь, правильно, при цій думці?
Так, безумовно, безумовно. Я вважаю, що всі людські життя і протестувальників, і людське життя правоохоронців, вони абсолютно всі лежать на совісті Януковича. Тому що всі ті процеси, які негативні сталися, всі ці жертви протистояння, Янукович як президент, я не хочу оцінювати його там з точки зору, ну, добре чи погано, правильна чи неправильна політична позиція. Але коли було застосовано насилля на Майдані Незалежності в ніч на 30 листопада, можна було протягом півгодини зняти всі проблеми, знявши, так як це мало би бути за будь-якою логікою, міністра внутрішніх справ з посади. Тому що застосування сили спецпідрозділом без санкцій міністра не відбувається. Всі регламенти про це говорять і так далі, і так далі. Тому Януковича перший, так би мовити, злочин – це те, що він не відреагував на перший прояв насильства. І далі пішло по наростаючій. Уже далі стало мало зняття Захарченка, уже треба було відправляти відставку уряд, відправляти Азарова, який так само виступив жорстко проти мітингувальників і за використання сили проти них, і так далі, і так далі. Ну, а буквально через пару тижнів вже іншого варіанту, ніж відставка Януковича, просто виходу вже іншого не було. І тому саме позиція Януковича призвела до ескалації насильства, його бездіяльність, його самовпевненість в безкарності, в тому, що він придушить будь-що, будь-кого і так далі, призвела до цього. Більше того, оця от жорсткість і хамство по відношенню навіть до своїх, до партії регіонів, коли він примушував голосувати проти відставки уряду, погрожуючи своїм депутатам карними справами, посадками в тюрми і так далі. Ну, нонсенс. Наскільки у людини має бути, ну, збочене відчуття світу, реальності і так далі.
Видання «Прочерк» повідомляє, що голова Черкаської обласної державної адміністрації, головний регіонал області Сергій Тулуб нині перебуває на лікарняному. Про це повідомила прес-секретар губернатора Анна Турська. При цьому вона не повідомила, де саме він лікується, у Черкасах чи десь в іншому місті. Ви часом не знаєте про те, де перебуває губернатор Тулуб?
Я думаю, що він старанно ховається, і я думаю, що цілком ймовірно, що вже за межами України.
От. Але я думаю, він не знайде куточка на земній кулі, де б ми його не знайшли і не дістали. Принаймні наша команда його будиночки в Іспанії знайшла, і в Іспанії він уже точно переховуватись не зможе. Ну, от. Крім того, ми маємо деякі ще дані по його австрійських об'єктах і компаніях і таке інше. Тобто будемо переслідувати і шукати в усьому світі, доки не знайдемо, не повернемо в Черкаси, і поки Тулуб не стане перед судом і не відповість вироком, не отримає вирок за всі ті злочини, які він коїв тут, на території Черкащини. А там ще в нього є хвіст і до того. По енергоатому, за що він герої отримував і куди мільярди поділися, і багато інших. Але за те, що коїлося в Черкасах, за всіх цих тітушок, які тут були, за всі ці злочиння Беркуту, які тут відбувалися, він буде відповідати.
Сергій Олегович, ви поголили бороду. Зміна іміджу якось пов'язана із відсутністю губернатора на посту?
Ну, коли ви мене запитували, чого я відпустив бороду, то я тоді відповідав, дійсно, я сказав, що буду носити бороду до тих пір, поки Тулуба ми не знімемо. Зняли Тулуба і, відповідно, довелося поголити бороду.
Дякую, зрозуміло. Минулого тижня депутати міської ради від фракції вільних демократів, Удару та Батьківщини розпустили виконком, відправили у відставку секретаря міської ради Віктора Білоусова. І черкасці активно цікавляться тим, що буде далі. Яким є ваше бачення першочергових дій у Черкасах?
Я думаю, що перш за все треба забути про Черкаську міську раду. Тобто це той орган, який себе повністю дискредитував. Ну, починаючи з того рішення, коли на догоду Тулубу 24 квітня минулого року незаконно міська рада відправила мене в відставку. Це був, ну, я думаю, один з найвагоміших кроків до утвердження диктатури Януковича Тулуба. Ліквідація, самоврядування, прибирання опозиціонера до них з посади міського голови. От, і, <coughs> так би мовити, це значною мірою розв'язало руки Тулубу, принаймні для нього далі не було проблемою забороняти масові заходи в Черкасах. Ви бачили, у нас уже скільки, останніх 4 місяці, да? Тотальна заборона, 3 місяці, тотальна заборона то через грип, то ще через щось, навіть Новий рік не можна святкувати і таке інше. Тому міська рада вже тоді показала, що вона просто є, ну, якби ляльками у Тулуба на пальчиках, так би мовити. Він повністю нею керує. Відповідно, був утворений такий ляльковий виконавчий комітет декоративний. Далі міська рада показала, вона впродовж 3 місяців, поки відбувалися всі події, не спромоглася жодного разу зібратися і висловити позицію на захист громади, на захист людей, які вийшли з мирним протестом, відстоювати свою мирну позицію. Міська рада навіть не спромоглася відкликати Позов Білоусова про заборону всіх масових заходів. За 3 місяці жодного разу, хоча вільні демократи 5 разів скликали позачергові засідання, але жодного разу такі засідання не відбувалися. От, тому позиція вільних <coughs> демократів сьогодні така, що однозначно в найкоротші терміни Черкаська міська рада має бути розпущена і відбутись перевибори. І ми наполягаємо на тому, що ці перевибори мають відбутися одночасно з виборами міського голови і виборами президента України, які відбудуться 25 травня цього року. Зрозуміло, <coughs> що ці 3 місяці якимось чином, безумовно, містом треба управляти. Сьогодні абсолютно зрозуміло, що Білоусов не здатен управляти, поки був Тулуб, він знав, що робити, виконував вказівки Тулуба. Сьогодні Тулуба не стало, і все, і Білоусов в прострації. Він не знає, що робити взагалі, сидить просто в кабінеті, дивиться в стінку і не знає, що далі. Тому так не може відбуватися далі. Я вважаю, що сьогодні завдання сформувати виконавчий комітет, сформувати тимчасову коаліцію в міській раді із представників депутатів «Батьківщини», «Удару», партії вільних демократів. Загалом це може бути 32-34 особи. Достатня кількість для того, щоб утворити тимчасову більшість і управляти містом до того часу, поки не буде легітимно обрана міська рада розпочати свою роботу. І, очевидно, сформувати новий склад виконавчого комітету, яким би мав би бути і пропозиція вільних демократів робити 50 на 50, тобто 50 – це представники політичних партій, які представлені в міській раді, 50% – це друга половина, це представники Майдану, громадськості, правого сектору, самооборони, <clears throat> ті, хто буде делегований, скажімо, людьми, які відстоювали свої права, свою незалежність, свободу, своє право на життя, врешті-решт, на Майданах. І в такий спосіб, з таким збалансованим підходом, 3 місяці здійснювати тимчасове управління, поки не буде переобрана міська влада.
Чому, на вашу думку, одночасно потрібно провести президентські вибори, вибори до міських рад і вибори міських голів?
Ну, міських голів, тому що це стосується не лише Черкас, в багатьох містах, так само, ну, в Чернівцях, наприклад, режим Януковича розправлявся з міським головою, з моїм колегою Федоруком, просто рівно за рік до того, як розправилися зі мною. Аналогічно було в Чернівецькій області. Тому, звичайно, там треба обирати легітимних міських голів. Що стосується міської ради, то, очевидно, це не стосується всіх міських рад, але в Черкасах, де міська рада не висловила взагалі свої позиції, позиції громади, ну це просто означає, що її немає. Проводити одночасно, в першу чергу, для того, щоб, безумовно, забезпечити <clears throat> нормальний виборчий процес, забезпечити нормальне фінансування і зменшити видатки з бюджету на проведення виборів. Тому ефективно провести ці вибори одночасно в один день.
Дякую. Нагадую, що в ефірі позачерговий випуск відкритого діалогу. Говоримо сьогодні про те, чим живе країна останні 3 місяці, зокрема останній тиждень, який справді сколихнув країну. Мій співрозмовник – це лідер партії вільних демократів Сергій Одарич. Сергію Олеговичу, сьогодні на вашій сторінці у Фейсбуці також з'явився пост такого змісту. Ви закликаєте, і партія вільних демократів заявляє, що будь-які переговори мають вестись винятково публічно, разом із громадськістю під телекамери. Вважаєте, що так буде забезпечено цей зв'язок і кожен там черкасець, якщо це стосується Черкас, зможе спостерігати за процесом?
Я взагалі прихильник максимальної відкритості. За моєї роботи в мерії там з'явилися відеокамери, з'явилась практика прямих трансляцій сесій міської ради, засідань виконавчого комітету і навіть робочих нарад, які проводив міський голова. Все це відбувалося в прямому ефірі, в інтернеті. Ви досі можете зайти, скачати ці відео, переглянути, хто що говорив, яку позицію займав, як голосував і так далі. І так далі. Аналогічно всі дії, які робив я і робили вільні демократи, вони так само завжди робилися публічно. Ну, візьмемо приклад. Да? От мені там часом закидають, що там Одарич, вільні демократи робили там коаліцію з партією регіонів, от, і таке інше. Так робили. Більше того, ми це відверто робили. Ми це публічно робили. Ми чітко виписали, підписали і оприлюднили, довкола яких завдань ми об'єднуємося. І я вважаю, що це є правильно говорити людям правду. І вважаю неправильним тим, що, скажімо, 10 місяців тому утворилася коаліція «Батьківщини» і партії регіонів в міській раді, але при цьому, що одні, що другі розказували, що коаліції в них немає. Хоча вони 10 місяців жили душа в душу, спільно голосували всі питання в міській раді, спільно сформували, розподілили посади в виконавчому комітеті, розподілили посади в керівництві комунальних підприємств, але при цьому розказували, що коаліції немає. Я вважаю, що це нечесно. Чесно сказати, на яких принципах ви об'єднуєтеся. І далі працювати по цих принципах. Тому сьогодні, я вважаю, так само є важливим повна публічність в цьому процесі. За останні там 3 дні вже хто тільки там не намагався вийти на зв'язок, зустрітися зі мною, з депутатами партії вільних демократів, з лідером фракції Олегом Ліходькіним, і вже давай йти якісь торги, оберіть мене на секретаря, оберіть того на секретаря і так далі. Я вважаю це неприйнятним. От. Громада повинна знати про наміри кожного, наміри кожної політичної сили. Більше того, сьогодні Великим, потужним гравцем в політичному просторі є Майдан. Але Майдан не представлений в міській раді. Ми чудово за ці дні побачили, що Майдан – це не БЮТ, це не Свобода, це не Удар, це не Вільні демократи, не хтось іще. Це абсолютно люди переважній більшості, в абсолютній більшості, позапартійні.
Це окрема сила.
І вони як позапартійні взагалі не представлені ніде, ні в Верховній Раді, ні в місцевих радах, ні в районних, ні в сільських, ні в міських і так далі. Тому сьогодні <clears throat> тільки через процедуру публічності можна забезпечити вплив цієї потужної нової генерації людей на політичне життя. Тому що сьогодні ці всі спроби вести якісь кулуарні ігри, вони призводять до того, що ті люди, які реально стояли на барикадах, вони залишаються поза увагою, і ми маємо ситуацію, знаєте, як в цій приказці часто говорять, що революції творять герої, а їхніми плодами користуються шахраї. Щоб цього не відбулося, не відбулося шахрайства і підміни понять, щоб замість зміни системи у нас не відбувалося перерозподіл крісел, це можна досягнути тільки публічністю. І я вдячний вашій телекомпанії, до якої я звернувся з такою пропозицією, вона відгукнулася сьогодні ж і з готовністю надати студії, надати ефірний час для того, щоб всі переговори, які будуть тривати щодо нового складу виконавчого комітету, щоб вони всі були показані в ефірі всій громаді міста.
Від себе додам, і справді телеканал «ВІККА» готовий надати свої знімальні майданчики для відкритих перемовин, обговорень, виступів, а також надати ефір для онлайн-трансляції з міської ради. Ми також приєднуємося до небайдужих і закликаємо не бути байдужими у цей час великих змін. Сергію Олеговичу, ви людина відкрита для людей, для журналістів. У свою оселю ви неодноразово запрошували представників ЗМІ, і кожен черкасець, який хотів би, да, знати, як живе на той час міський голова, міг про це дізнатися. Останніми днями тепер ширяться фото, відео, репортажі з резиденції Януковича у Межигір'ї, маєток Пшонки. Дуже багато варіантів взагалі, що робити із цим майном. Хтось пропонує з аукціону продавати і на благодійність гроші спрямувати, хтось там музеї влаштовувати, міжнародні делегації приймати. Як би ви вчинили? І ви, власне, бачили всі ці фоторепортажі, які у вас емоції викликає побачене?
Я думаю, я тут би із своїм давнім товаришем погодився із Дмитром Гнапом, який сьогодні висловив думку про те, що не можна Межигір'я робити якимось санаторієм там, чи закладом лікувальним, дитячим і таке інше.
Я з ним погоджуюсь в тому, що, очевидно, варто було б з Межигір'я зробити музей. Зробити музей тиранії і маразму. Тобто, розумієте, це, ну я б сказав би так, що ці об'єкти – це як квінтесенція всього того збочинства і всього того маразму, яке впродовж 3 років керувало Україною. Ну, обвішувати стіни своєї оселі своїми портретами офіційними, розставляти там золоті унітази, там, чи, розумієте, ну, в свідомості нормальної людини, не психічно хворої, воно просто якось, ну, не вкладається. Більше того, абсолютно так безцеремонно перекачувати бюджетні кошти на оці всі маразматичні речі, ну, розумієте, ну, тобто, з однієї сторони, є випадки і в західних країнах, демократіях є такі випадки, коли там влада використовує бюджетні кошти для того, щоб там надати якусь перевагу своїм компаніям, розміщує там якісь замовлення. Ну, врешті-решт, ці кошти, да, вони корупційним шляхом йдуть в ті чи інші компанії, але вони якби не крадуться. Ну, тобто вони далі крутяться в економіці. Тобто міг цей завод зробити, ну, а зробив цей. Але все одно вони пішли якби в виробництво якогось, ну, корисної речовини, як то корисного товару, корисної послуги. А в даному випадку тупо тирити гроші з бюджету для того, щоб просто ще додаткових 10 кілограм золота біля себе, ну воно якось, ну, взагалі не вкладається в голову. І я думаю, що, як кажуть, в назідання потомкам, я думаю, що такий музей треба зробити. Я свого часу у 91-му році пропонував музей Леніна лишити музеєм Леніна і комунізму. Оте, що зараз Український дім називається. Тому що настане час, в мене якраз тоді там народився перший син, от, і я розумів, що я не зможу йому пояснити, який це маразм, ленінізм, більшовизм і так далі. І тому треба якісь приклади показати. Тому я пропонував тоді, в 91-му, лишити це музеєм Леніна, зібрати туди всі пам'ятки, свідчення, які б свідчили про злочини більшовицького режиму, щоб нашим дітям, онукам можна було це пояснити, як це жахливо було. Можливо, зараз треба зробити з цього музей тиранії, щоб кожного, хто буде висувати свою кандидатуру на президента,
Можливо, нехай там відрікаються від оцих багатств.
да, щоб вони перед тим, як висунути кандидатуру і бути зареєстрованим в ЦВК, повинні пройти по цьому музею і вивчити всі експонати.
Дякую за розмову. На жаль, ефірний час збіг. Маю ще одне невеличке повідомлення для глядачів. Завтра, у вівторок, 25 лютого о 10 годині ранку, представники декількох українських конфесій освячуватимуть приміщення будинку рад, обласного будинку рад. Вони запрошують усіх охочих вірян долучитися до цього заходу. На цьому у мене все. Стежте за ефіром телеканалу ВІККА. Ми зустрінемося цього тижня неодмінно. До побачення.
На все добре.